Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Звуть мене Ольга. Сьогодні хочу з вами просто провести такий обзорний майстер-клас по шкарпеткам, як вони виглядають, з якою пряжею я в'яжу. Тому що до мене багато запитань, тому я вирішила зняти такий майстер-клас. Дивіться, я в'яжу різною пряжею. Наприклад, от, зараз я закупила отаку пряжу. Ось вона. Якщо ми в'яжемо одного кольору, от вона багата палітра у цієї пряжі, дуже багата, шикарна. Вона є одного кольору, є секціонного фарбування. І тоді ми просто в'яжемо шкарпеточку одного кольору і не задумуємося. В мене буде посилання, як в'яжу я шкарпеточки, як я роблю розрахуночки, якими таблицями я користуюся. Тобто отак виглядають шкарпеточки, якщо в'язати з Alize Super Comfort оцеї пряжі. Тут 420 метрів в 100 грамах. В мене виходить одна пара навіть 44 розміру, 45-46 вже не вийде. І я в'яжу, я люблю тоненькі шкарпеточки, такі, щоб можна було одягнути їх во взуття. А також я люблю в'язати, просто в наявності зараз в мене нема таких шкарпеточок, от такою пряжею, це німецька пряжа. Здесь виходить 380 метрів в 100 грамах. Тобто я в'яжу, щоб в моточці в 100 грамах було десь 380-420 метрів. Я не беру другу пряжу. А тепер перейдемо до цікавого. Значить, дивіться, дівчата, оце в мене є пряжа, отака пряжа. Це шкарпетна пряжа. Виходять отакі класнючі шкарпетки. І отака пряжа в мене теж є. Це теж шкарпетна пряжа. Виходять отакі шкарпеточки. Ось вони. Тобто, коли я в'яжу отакою пряжею шкарпетною, де не потрібно, тут не потрібно робити підборочку. Просто я в'яжу, як лягає. Та й все. Є отакі шкарпеточки, така ж пряжа. Зараз я буду це відставляти і будемо зараз повертатися вже до пряжі, котра у нас є різна. Отак виглядають шкарпетки. Я буду зараз показувати, кому буде цікаво. Це пряжа секціонного фарбування. Ось вона. Тобто, отак виглядають шкарпетки. І це колір за номером 7676. Іноді, коли ми купуємо таку пряжу секціонного окрашування, ми не розуміємо, як буде виглядати шкарпетки. Ну, не обов'язково шкарпетки, це може бути шарфик, да все що угодно, хоч светр. Тому що у нас на етикетці, якщо придивитися, то ну це ж етикетка. Воно так і буде виглядати, але виглядають вони по-різному. Тому почнемо просто, от яка стопочка в мене нав'язана, я зараз покажу, як виглядає, як лягає ця пряжа. Запам'ятали, кому сподобалось, то це колір 7676. Отак виглядають ці шкарпеточки, ось вони. Потім є в мене такі, отакі, ви дивіться, які вони. Смарагда. Яскраво. Це також Alize, також 420 метрів. І колір тут 26-29. Ось він. Це така смарагдова палітра. Потім от такі шкарпетки. Ось вони. Гарнюсінькі. Дівчата, це вся пряжа Alize. Тому просто показую, як виглядають шкарпеточки і як виглядає сама пряжа. Ось вона. У цієї пряжі колір 2701. Ось так виглядає вона в моточці. І отак виглядають ці шкарпеточки. Так, наступні. Отакі ще є. Ось вони. Це колір от, 7651. Чому показую, то, ну да, потрібно розуміти, як вона буде виглядати не тільки в моточку. Секціонне фарбування, воно дуже по-різному лягає. Ось так виглядає оцей колір. Так, і от в мене залишилось дві пари. Оці шкарпеточки. Це колір. Так, де тут колір? Вот он. 7709. Ось він. І є в мене ще отакі шкарпеточки. Ось вони. Так, це в нас колір буде. Де тут колір? 7650. Ось воно. І що хочу ще сказати. Дуже багато питань. Ви ж розумієте, коли ми в'яжемо пряжею секціонного фарбування, ось вона така, різна вона буває, тут потрібно робити подборку робити. Тобто, якщо я в'яжу от такою пряжею секціонного фарбування, ось такою, ось вона, то я не роблю підборочку. Я в'яжу, як лягає.
А якщо ми вже в'яжемо от такою пряжею, то тут потрібно робити підборку, щоб у нас ці шкарпетки виглядали однаково. А що я роблю? Кожен робить по-різному, кожен робить так, як йому зручно. Я багато теж перепробувала методів, як же мені краще, як же пристосуватися. Я спочатку витягала, спочатку я перемотувала на два моточка, важила, щоб в кожному моточку було по 50 грамів. Потім я витаскувала зсередини, отсюда половину витаскувала, дивилася, як воно виглядає. Мені так теж не подобається. Що я роблю? Я пристосувалась по-іншому, може, комусь знадобиться. От я спочатку беру клубочок. Дівчата, не запам'ятаємо, тому що я спочатку думала, та запам'ятаю. Ні, не виходить. Я беру сантиметрову ленту і вимірюю. Тобто от в мене тут, наприклад, починається світло-сірий тон, да? І я відмірюю там, от скільки в мене цього світло-сірого кольору до наступного окрашування. Отут пішов темно-сірий. І от я з цього місця сантиметровою лентою вимірюю скільки. Буває по-різному, буває 3 метри, буває 1,5 метри, буває 80 сантиметрів, буває по-різному. Я виміряла і записала собі. І тому, коли починаю в'язати наступну шкарпеточку, тобто от я закінчила, тобто першу шкарпетку я в'яжу так, як лягає. Зв'язала. Потім беру пів моточка, котрого тут залишається, відматую до, де починається такий колір, з котрого починалася перша шкарпеточка. Відматую, відрізаю скільки потрібно і починаю в'язати. Але тут теж буває різні нюанси. На прикладі, коли ми отут от в'яжемо, у нас зазвичай лягає все однаково, але все рівно буває секціонне фарбування трішки відрізняється в моточку. Тому от коли я, наприклад, зв'язала п'яточку, от зв'язала вже п'ятку, п'ятка готова, і я уважно дивлюсь на оці рядочки перші, ось вони, коли ми переходимо опять в'язати по колу. А буває, що я подматую, тому що не вистачає. Тобто, от я продивилася, тут от 4 рядочечки. Ага, а в мене тільки на 2. Значить, я опять відматую трішечки. Ілі якщо є залишки, дивлюся, от скільки в залишках, якщо там є такий колір, то тоді добре, тоді я оттуда беру. І потім далі в'яжу. На чому єдине, і от обов'язково, щоб от на цих шкарпетках я дивлюсь, щоб отут поверху було однаково, отут було однаково переходила.
Ну, от коли доходжу до носика, буває, лягає тютелька в тютельку, а буває ні. Тому що секціонне окрашування, це воно дуже різне. Тобто потрібно нам, щоб от шкарпеточка, вона, ну, от, коли ти одягаєш на ногу, воно ж повинно виглядати однаково. Однаково. Тобто отут виглядає однаково, однаково, однаково. А от на носику, от тут чомусь було більш такого, а тут менш такого кольору. То в мене, от, наприклад, я вже носик, от, ну хай буде носик, один темненький, другий світленький. Тобто нічого страшного, я тут не перемотую, мені не подобається. Ну нічого страшного. Тобто отут на смарагдових також однаково. А десь була в мене ще пара, так. А на оцій парі теж в мене отут на носику, тут я теж, буває, що лягає сразу, а буває ні. Я увагу особисто приділяю оцьому місцю, де у нас опять переходить на оці спиці. Коли в'яжу по колу, щоб воно в'язалося по колу, щоб однаково полосочки лягали. А носики бувають різні. І тож нічого страшного. Отакий маленький майстер-клас по шкарпеточкам. Він просто обзорний. Дякую за увагу.